Зможеш ти угадати портрет відомого діяча? Якщо, якщо ні, не вгадаєш, можеш підписатись на мій канал, поставити вподобайку. Але якщо ти ж угадаєш, теж буде непри... дуже буде приємно, якщо ти поставиш мені вподобайку. Зараз я тобі буду показувати, е, я покажу тобі п'ять, п'ять, п'ять діячів світових і України. Якщо ти їх зможеш угадати, ну, ти зрозумів, що треба зробити. Зараз я тобі показую першого діяча. Побачив? Молодець. Так, можеш відповідь свою написати в коментарі, мені буде дуже приємно. Зараз я тобі показую другого діяча. Побачив? Так. Зараз я тобі показую третього діяча. Побачив? Так. Можеш теж відповідь написати в коментарі. Е, так, зараз я тобі показую четвертого діяча. Побачив? Молодець. Е, відповідь теж можеш свою написати в коментарі. Зараз я тобі показую п'ятого діяча. Цього ти побачиш відповідь. Там буде відповідь на п'ять цих діячів. А, ну, якщо тобі сподобалось відео, а, мені, я не хочу дуже багато так просити, щоб на мене підписалися, але буде дуже приємно. Підписуйся, став вподобайку.